Як зрозуміти, що ти дуже близько біля моря? Відразу чути чайок, і їх дуже багато, і вони просто скрізь літають.
Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую на прогулянку рибацьким містечком Стонгейвен.
І почнемо прогулянку Стоунхевеном з відвідування місцевого кафе. Заклад достатньо атмосферний, дуже антуражний і, мені здається, загалом передає настрій міста. Тут дуже багато таких рибацьких атрибутів, деталей, які видають розташування цього кафе. Бачите, на лавках ось є такі подушки з мішковини, і до всього ж тут смажать дуже смачні млинці. А ця гавань є візитівкою Стоунхевена. Тут зосереджені основні розваги міста – кафе, ресторани, різні види водного транспорту, на яких можна покататися. Поруч розташувався пляж, де відкриваються просто неймовірні краєвиди на Північне море. Хтось плаває на досках, на каяках та інших видах водного транспорту, дехто купається, а інші просто сидять на пляжі і споглядають красу навколо, бо, чесно кажучи, є на що подивитися і чим насолодитися.
Один із способів, як цікаво і весело провести вихідний день у шотландців, це купання, плавання в Північному морі. І я хочу нагадати, що температура моря десь 12 градусів зараз. Якщо на дворі температура повітря 16, то в морі вона десь сягає до 12 градусів, і це максимум. <laughs> Ох, люблять вони повеселитися.
Але потім вони відігріваються ось в такій маленькій дерев'яній сауні, яка стоїть поруч з пляжем, що робить цей досвід не таким екстремальним. Крім живописної бухти і пляжу, тут ще є набережна, по якій можна прогулятися, і на ній встановлені чудернацькі такі залізні фігури, які додають родзинки цьому місцю. А також можна тут побути в компанії місцевих чайок, яких тут дуже багато, ними просто всіяний, як ви бачите, увесь пляж.
Цікавий факт про Стонгейвен і взагалі про Шотландію. Один із популярних десертів, які рекомендують обов'язково спробувати у Шотландії, це смажений Марс. І що цікаво, саме в Стонгейвені його почали смажити. І я йду в заклад, де вперше це зробили. Підемо, скуштуємо, що воно таке. Саме в цьому місці і народився смажений Марс, про що свідчить напис на будівлі.
Так всередині виглядає батьківщина всесвітньо відомого смаженого у фритюрі батончику Марс.
І це, до речі, єдиний цікавий факт, який зазначено в українській Вікіпедії про Стонгейвен, що тут почали смажити Марс. Так, маю вже свій екземпляр. Ну, пахне просто смаженим кляром.
Олією. <laughs> Дуже цікаво. Ну що, зараз буду куштувати смажений батончик. Виглядає він ось так. Шоколад розплавився, що закономірно. На смак, як смажений батончик Mars. Чесно, в мене до сих пір одне питання, навіщо його смажити в клярі? Ну, був собі шоколад, а просто тепер ще є і смак такої олії. Я не впевнена, що я буду доїдати, але скуштувати було варто, тому що все ж таки ніби як національний десерт Шотландії. Що цікаво, ці смаки між собою непогано поєднуються, ну, тобто не зовсім кляр окремо від батончика. Але сумніваюся, що вдруге буду куштувати. Цікавий досвід, що сказати. Коштує 2,50, ну, трошки більше 100 гривень. Так, запримітила тут авто з лобстером і, здається, там продають готову їжу, ну, з морепродуктів. Зараз підемо подивимося.
Підгледіла, як мені готують хот-дог з морепродуктами.
Thank you. Okay, nice. До речі, я кілька разів була в Стонгейвені, але чомусь ніколи не помічала цієї seafood boss. І ось тепер вперше буду пробувати такий рол з креветками і м'ясом краба. Ну що ж, виглядає достатньо апетитно, тут ще й мені салату наклали. Сподіваюся, це реально смачно. Там іде в комплекті ще майонез, ну тобто як додаток, як соус. Я попросила собі без майонезу, тож будемо смакувати. Дуже свіжі морепродукти. Видно, що тільки но зловили і відразу в рол мені поклали. Салатик такий свіженький. Класний, смачний перекус. Я не буду переповідати історію цього міста. Чесно кажучи, я не дуже добре з нею ознайомлена, вона довга, місцями цікава. Але мені здається, нічого такого, що могло зацікавити вас. Здебільшого це про повстання, про війни, про розвиток риболовної промисловості. Але це місто дуже аутентичне, колоритне, мальовниче, красиве. Для мене Стонгейвен ніби зійшов з якоїсь листівки.
Настільки фотогенічне місце, хочеться фотографувати реально кожний куточок в цьому місті. І мені дуже подобається вайб, тому що він такий морський, трохи ніби як розслаблений, але з іншої сторони всі зайняті своєю справою. На вихідних тут часто проводять якісь змагання там на вітрильних, боже, як називаються ці човни, <laughs> на вітрильних човнах, на каяках плавають, на досках звичайних, риболовлять.
Мені подобається, як вони пристосовуються до тих умов, що мають, і можу запевнити, що умови в них не найсприятливіші. Є у шотландців ось така здібність любити, плекати своє, адаптуватися в будь-якому середовищі, використовувати ці ресурси для свого розвитку, для свого блага і при цьому отримувати задоволення від того, що робиш, і в цілому від життя.
Я вам показувала український прапор, до речі, тут стоїть не в простому місці, а дуже знаковому і для місцевих, і для Шотландії, і загалом для світу, тому що там знаходиться меморіал пам'яті Роберту Вільяму Томпсону, винахіднику шини.
Ще один атмосферний заклад з таким рибацьким вайбом, але у Стоунхевені цей настрій відчувається скрізь. Тут я куштувала традиційні мідії, це просто страва must have у Шотландії. В кожному морському ресторанчику є в меню мідії, і їх варто спробувати. І на завершення покажу, які краєвиди відкриваються, якщо пройтися трішки вверх і піднятися нагору. І ще вище, і ще вище. Це найвища точка в місті, звідки можна споглядати за Стоунхевеном і за тим, як в ньому вирує життя. Ще одна популярна розвага серед туристів в цьому місті – це піша прогулянка до замку Данотер, про який я розповідала раніше у відео Shorts. Якщо ви не дивилися, дуже рекомендую вам переглянути. Маршрут простий, майже пряма стежка веде до самої пам'ятки. Але по дорозі відкриваються такі пейзажі, від яких перехоплює подих. Не знаю, чи перехоплювало у вас подих, коли ви дивилися це відео, але дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал, раптом ви цього ще не зробили, щоб не пропустити наступні відео. До скорої зустрічі, бережіть себе і усім па-па!